Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні е, хочу вам розповісти про свою нову е, покупку. Це буде мій помічник. Я довго збиралася його купити і на кінець це сталося.
І так, я придбала ось таку повітродувку. Це виробник Китай, це не являється рекламою, тому я не буду називати ні де я купувала, ні як називається цей повітродув. Думаю, що в інтернеті ви зможете знайти великий вибір на будь-який смак. Це достатньо недорогий виріб, і я вирішила, що в приватному будинку потрібно мати таку річ. Давно я про нього думала. Справа в тому, що рядом з нашим будинком росте велика тополина, їй вже років п'ятдесят, може сімдесят, не знаю скільки. І виходить, що е, дуже багато листя з цієї тополі сипеться саме нам в двір. І крім того, е, такі плиточки, які в нас лежать в дворі, замінити їх нема такої можливості, тому що корні піднімають їх постійно, і покласти якесь нове покриття, воно буде тільки такими хвилями йти, немає ніякої, немає ніякого сенсу. А між цими плиточками забивається багато такого дрібного сміття, яке вибрати просто віником чи мітлою дуже складно. Тому ось така повітродувка, це для мене являється, ну, такою паличкою-виручалочкою. Дуже довго я про це мріяла, і якось все мені було жалко гроші витрачати. Здається, що подвір'я не таке велике і не треба тратити гроші, що ми можемо ще і віничком це все вручну зробити. Але ж потрібно розуміти, що віником так не прибереш, та і спина вже болить, вже не хочеться е, тратити сили на те, що може зробити, скажімо, помічник ось такого плану. Тому, кому цікаво, можете звернути увагу. Дуже мені сподобалося, дуже швидко я прибрала свій двір, дуже швидко повидувала між цими плиточками, по вуглах, особливо там, де стоїть, наприклад, у нас інвентар, і туди там ящики, інвентар стоїть, такий кутик у нас є для хоз таких інвентаря. І туди завжди забивається така велика кількість листя, там якоїсь пилюки. І прибрати там, ну, дуже складно, тому що його треба перебирати, щоб віником вимести звідтіля, треба перебирати, з одного місця на друге переставляти. А ось цим повітродувчиком я пройшлася, видула все сміття, видула пилюку і думаю, що дихати нам буде легше. Тим більше, що наш будинок знаходиться в місті Кривому Розі, де екологія в нас не дуже гарна, і розташовані ми, чи будинок розташований ще й поблизу е, комбінату. І е, зараз трішки краси в, <laughs> в цей ролик. Це мої еустоми, я їх показую неодноразово. Зараз розквітла, <clears throat> це біленько я показую, а ось зараз показую, це розквітла шампань. Така вона цікавий колір, світленький кремовий і трішечки такий аж розовуваті краєчки. Ну, це кармен, також еустомка, це низько, низькоросла еустома. І зараз я перейшла, хочу показати вам іще мої гладіолуси, які розквітли. Дуже красивий оцей рожевий гладіолус. Дивіться, який він такий, як бархатний, дуже гарний. Також білий гладіолус почав квітнути, правда, я одну квіточку там зламала, ну, нічого, досить буде й тих. І також іще квітне жовтий гладіолус. От така краса в моєму садочку зараз, і повітродувка трішки дає чистоти. Дякую вам за увагу, дякую, що ви додивилися до кінця мій ролик. Всім вам гарного дня, до побачення!